аптечні мережі обслуговував лікарні, госпіталі і все інше. Да? Вони безпосередньо є логістичним ланцюжком, який доставляв ліки в ті заклади, про які я сказала.
Угу. Тобто е, вони мають різний асортимент ліків. І є ще інші дистриб'ютори, які теж постачають ті самі препарати, що й Optima Pharm. Не буде такого, що умовного там аспірину чи анальгіну, ну якийсь такий е, буде дефіцит.
Не будемо рекламувати ніякі назви ліків безпосередньо, але проговоримо про те, що є, по-перше, аналоги, по-друге, є декілька виробників тих чи інших ліків. Для того, щоб конкретно сказати, що буде, треба розуміти, що було на складах, які були знищені.
Якщо говорити про цей удар, наскільки централізована система дистриб'юції ліків в Україні, які ризики створює така концентрація в умовах війни? Тобто в нас як зараз це все відбувається?
Вибачте запитання, хочу переспросити концентрацію чого?
Ще раз, централізована система дистриб'юції ліків в Україні. Ну, виходить, що в нас є Оптіфарм, великий дистриб'ютор, Бадем такий ж великий дистриб'ютор, вони контролюють вісімдесят п'ять відсотків ринку, так?
Ну, я не розумію.
І якщо по них б'ють, наскільки це, чи маленькі дистриб'ютори можуть закрити їхні потужності постачання медикаментів?
Ну, Конекс вийшов з заявою в тій самій «Економічній правді», що вони, ну, дефіцита ліків не буде, є такий коментар від локального дистриб'ютора. Дивіться, я представник аптечної мережі, і мені здається, безпосередньо я можу більше розповісти про те, що відбувається з аптеками, але не те, що відбувається з дистриб'юторами. Для того, щоб давати оцінку, що безпосередньо буде в найближчий час, треба розуміти деякі речі. По-перше, які залишки були в аптеках, а вони не були великими, тому що з першого березня ми маємо регулювання ринку, і від цього ми маємо більш зменшену кількість ліків на полицях в товарному залишку у аптек безпосередньо. Да, далі ми не розуміємо ми з вами, що було втрачено на складах і що там знаходилося. Можливо, якісь категорії і можуть пострадати. Але я не можу вам дати конкретної відповіді, тому що я не володію цією інформацією.
Пані Юлія, а от якщо говорити про аптеки, от питання в тому, коли, коли аптеки можуть відчути брак медикаментів? Час цієї атаки?
Ну, давайте я вам скажу, що аптеки прифронтових територій відчувають брак медикаментів постійно. Якщо ми візьмемо там з початку деокупації такі території, як Вовчанськ, Куп'янськ-Вузловий, Липці, які, на жаль, зараз ми вимушені були зачинити аптеки, да, то там була певні проблематики з логістикою. Ти можеш виїхати і везти туди безпосередньо ліки, але вони туди не доїдуть, тому що військові кажуть, є обстріл, туди їхати неможливо.
Ми живемо в такі часи, коли кожної секунди, кожної хвилини може щось безпосередньо змінюватися, да? І ми не знаємо, що буде відбуватися. Ми можемо з вами сказати, що у нас є аптека в Старому Салтові, і вона повністю має там нормальний товарний залишок для цієї місцевості, але туди вночі прилітає або там відбувається пожежа, і це все зруйновано. І це була єдина аптека на п'ятдесят чотири кілометри, і ми розуміємо в тому, що ми не можемо більше, да, забезпечити населення на цілих там п'ятдесят чотири кілометри ліками. І туди повинна їхати вже мобільна аптека. Ми просто відбудовуємо свою логістику і виходимо з кризової ситуації, е, виходячи з того, де ми зараз знаходимося, які в нас є можливості.
Пані Юлія, це, ну, насправді в прифронтових територіях зі всім проблема, і з магазинами, і з аптеками, так як ви сказали. І там точно людям не солодко через російську агресію. Але, пані Юлі, якщо говорити, чи аптеки в більш тилових містах, так, чи вони шукають якісь ще варіанти постачання ліків, заключаючи угоди з різними дистриб'юторами, чи, чи це неможливо?
Ну, дивіться, те, що відбувається, ну, у дистриб'юторів є локальні склади, ви саме перечислили їх кількість, я не буду повторюватися. Ці склади знаходяться на території України. Частка складів була знищена, є така історія, да, ми дійсно втратили логістичні ланцюги, але потім вони відновлювалися. Дистриб'ютори просто переробили маршрути. Но те, що трапилося з Оптімою, ключова проблематика, яка є, треба розуміти, що там було. Інші склади є, там є якісь залишки, треба розуміти, які там залишились препарати для того, щоб коректно розуміти, чого може не вистачати, спрогнозувати, можливо, якийсь попит дійсно буде на те, чого може не вистачити, але ми не можемо конкретно сказати, чого не вистачить. Тому б я не казала про те, що ми там будемо мати якийсь конкретний дефіцит, і ми будемо мати надію на те, що кількості препаратів, які в аптеках на залишках зараз у дистриб'юторів, там те, що залишилось, буде достатньо для наших пацієнтів.
Пані Юлі, вас як представниці Асоціації фармацевтів України запитаюся, як змінилася зараз роль фармацевта під час повномасштабного вторгнення і як змінилася взагалі фармацевтична галузь у зв'язку з війною?
Ну, мені боляче дуже розповідати про фармацевтів, тому що я є автором більш ніж двохсот історій фармацевтів про їх життя, про те, як вони втрачали близьких, як вони виїжджали з Донецької, Луганської області. Ми допомагали безпосередньо їм налаштовувати нове життя, знаходити нову роботу або повертатися до своїх колег в інші мережі, там звідки вони були.
Дуже змінилася роль, тому що аптека на прифронтових територіях – це і Старлінк, і генератор, це і пункт незламності, це і місце, де можна прийти і у теплі погодувати дитину, і купа всіх історій, яких в нас є. В деяких аптеках навіть це і центр телемедицини, коли зруйнована лікарня, ми такий досвід мали. Роль фармацевта, ми маємо історії фармацевтів, які, на жаль, загинули на робочих місцях, ми маємо історії фармацевтів, які врятували відвідувачів аптеки або допомагали людям, які були поранені біля аптек.
Превеликий жаль, фармацевт – це вже тепер не просто аптекар, не просто людина, яка продає препарати, а яка і безпосередньо долучається до психологічної підтримки і також рятує життя. Такі реалії тепер. Якось, якось психологічно підтримуєте своїх колег, безпосередньо тих, хто знаходиться при фронтових територіях і не виїжджає?
Так і, так і є.
Тому що, ви знаєте, я бачила відео, це був блогер, якщо не помиляюся, в Бахмуті, ще на той момент, коли йшли міст, бої за місто, і питався в аптекаря, чому ви не виїжджаєте? І аптекарша казала, ну як, а хто буде медикаменти продавати? Я тут єдина, хто підтримує бабусів і дідусів.
Так і є. У нас дуже багато фармацевтів, які до останнього знаходилися або які після деокупації першими поверталися. І ці люди працювали під обстрілами, ці люди працювали до останнього. Ми до останнього працювали і Вовчанськ, і Куп'янськ-Вузловий, і Ковшарівка. Це вже після того, як пройшла деокупація. На жаль, ми втратили зараз ці аптеки. У нас у Липцях біля аптеки після того було, як десятого квітня минулого року було пряме влучання кабу, є троє загинувших, людей, які знаходились поруч з аптекою, поранений фармацевт. Ми намагаємося підтримувати фармацевтів. Безпосередньо, коли почалася повномасштабка, ми шукали людей, які були зниклими. Ми не мали зв'язку з ними. На деяких територіях ми не мали зв'язку більше ніж шість місяців. Для нас було щастя, коли ми вичоркували людей, викреслювали з переліку безвісти зниклих і чітко розуміли, що ці люди знаходяться в безпеці. Ми допомагали продуктовими наборами, гігієнічними наборами, кормом для тварин. І досі намагаємося допомагати фармацевтам, які опинилися в складних умовах, і навіть тим людям, які втратили своїх родичів, або це фармацевти там з інших областей. Ну, перелік таких людей десь біля тисячі фармацевтів і їх родин, яким ми безпосередньо допомогли. І фармацевти – це люди, які виходили дійсно під обстрілами, це люди, які, ми маємо історії, вивозили ліки з напівзруйнованих аптек і годували. У нас в Козачій Лопані дві дівчини загинули в двадцять другому році, сімнадцятого березня, коли годували ліки біля аптеки, вони їх просто роздавали.
І був великий обстріл, і дівчата загинули. Е, на жаль, роль фармацевта, вона зараз така в реалії. Сьогодні в тебе є аптека, завтра ти можеш прийти, і твоєї аптеки вже немає. Так було з аптекою в Глухові. На цьому тижні ми також мали обстріл і частково зруйнована аптека. Ми працюємо в Херсоні, і аптеки були першими, мабуть, хто заходив і відновлювався після деокупації, тому що аптека запрацювала в Ізюмі на дев'ятнадцятий день, в Херсоні на двадцятий день. І це був Starlink, генератор, це були складні умови, складна логістика, це пропускна система. Потім ще доставка пального. У нас точно не було досвіду, що генератору треба робити технічний огляд. Ми мали зриви генераторів, да, тому що ми їх не обслуговували. Ми мали там проблематику з доставкою пального, тому що там ти не розрахував на кількість приладів або там впала температура, де ми повинні це все прорахувати. Ми були першими, хто запускав мобільну аптеку, і мобільна аптека катається зі старлінком, генератором для того, щоб ми могли відпускати доступні ліки. Безпосередньо іноді ми ставимо РЕБ, фармацевти працюють в броніках там, на де небезпечна територія.
Пані Юлія, росіяни там, де мають можливість дістати, вони ж полюють за надзвичайниками, за медиками. Так, чи помічаєте, що вони також і обирають собі в мішені фармацевтів?
Ну, ми записували інтерв'ю за мобільної аптеки, водій нам розповів, коли еф пі ві-дрон пролетів біля них, це було неподалек від Куп'янського напрямку. Да, ну, ми не можемо сказати, що прямо за ними ганялися, але такі історії є, коли там ми самі періодично катаємося, і ми бачили, коли я їду, у мене в автівці є пристрій, де ми дивимося, що де поруч летить. Ми не каталися жодного разу з ребом, безпосередньо я, але з пристроєм для того, щоб дивитися, ну, дивимося. Не знаю, наскільки це нас, скажімо так, після того, як ми там були під обстрілами в Вовчанську, Вовчанськ, наприклад, аптека поновлювалась безпосередньо. Спочатку це був човен, та бронік, човен, каска, потім на тому березі тебе забирають, везуть. Ну, іс-, історій дуже багато, і вони такі всі, знаєте, про те, що для людей і для того, щоб ми могли вистояти, тому що ми розуміємо, що деякі аптеки працюють там, ми до останнього були в Константинівці, ми до останнього працювали в Святогірськ, не так давно ми звідти виїхали, і в день, коли я була в Святогірську, от прямо там, де ми стояли, там, де ми були, через дві години там загинув поліцейський, на жаль. Та, і ми розуміємо, що там дорога побита еф пі ві дронами, і іноді це також ускладнює доставку ліків, тому що не всі хочуть їхати, не всі хочуть ризикувати, наприклад, своїм транспортом.
Пані Юлія, я так розумію, що найбільша проблема в тому, окрім наявності росіян, так, це доставити ліки до аптеки в прифронтовій території. Якщо ще фармацевти є на місцях, які віддані своїй справі, то от з доставкою складнувато.
Ну, з доставкою спочатку повномасштабки відразу було складнувато, тому що, опять-таки, склади, склади, які частково або не працювали. Давайте розуміти, що коли казали, що усі винні в непрацюючих аптеках, більша частка людей, які працювали в аптеки, це дівчата. Ці дівчата, ну, жіночі, жіноча стать, вони поїхали, врятовуючи свої родини, своїх дітей, і а, більша частка було, це залишилися студенти безпосередньо. Да, якщо ми кажемо про дистриб'юторів, то склад дистриб'юторських компаній, якщо безпосередньо логістика, складська і транспортна, це чоловіки. Чоловіки пішли воювати, транспорт також був мобілізований, і ми мали певну нестачу, і тому потрібно було це все оновлювати. Безпосередньо потрібно було нам, скажімо так, будувати нові шляхи. Ми мали кейси доставки і в сіру зону безпосередньо ліків. Ці ліки доставлялися, розуміючи, що там знаходяться наші люди, але вони залишилися, у них там російський кордон, да, і потім шматок сірої зони. І ми або з військовими, або з поліцейськими доставляли ліки для того, щоб люди могли їх отримувати. Після того, як фронт е, змінювався, е, поновлювалися аптеки, вони не відновлювалися відразу. І дійсно була проблематика доставити е, в Липці, е, в Золочів, ну, Вовчанськ – це окрема тема, Куп'янськ-Вузловий, Ковшарівка – це такі напрямки, які ніхто не хотів їхати, і дистриб'ютори потім поновлювали маршрути, але прямо з початку деокупації ми організовували самостійну доставку для того, щоб людей могли бути ліки. Ми зараз працюємо одинадцять-тринадцять кілометрів від кордону і на території Сумської, Харківської, Херсонської області.
Пані Юлія, дякую, що долучилися до ефіру. Нагадаю, з нами була Юлія Клименюк, членкиня наглядової ради ен ес зе у, представниця Асоціації фармацевтів України. Пані Юлія, бережіть себе, дякуємо за роботу.
На все добре, гарного вечора.